Одеська ТЕЦ уже багато років перебуває у жахливому стані. Ще у 2006 році за перевіркою Міністерства надзвичайних ситуацій України Одеську ТЕЦ було визнано найнебезпечнішим підприємством для співробітників. І з того часу ані модернізації об'єкту, ані його знесення і побудови нового сучасного підприємства не відбулось. Тому дані 2006 року залишаються актуальними. Утім, чиновники міської ради так не вважають.
В Одесі комунальні служби кинули всі сили, аби вчасно почати опалювальний сезон. Так, нібито всі об'єкти, задіяні на подачу тепла, готові. Готова до опалювального сезону нібито і Одеська ТЕЦ. Так, принаймні, каже Орловський.
Все работы ремонтные были выполнены в срок. Вот директор подтвердит, это три котла, которые сегодня работают на отопление и горячую воду, два паровых и один водогрейный в рабочем состоянии. То есть сегодня эта работа проведена. То, что она внешне выглядит, может быть, станция непривлекательна, мягко говоря, это, конечно, есть такое. Поэтому и ведется речь сегодня о модернизации этой станции и так далее.
Протилежної думки дотримується заступник голови Одеської облдержадміністрації Валерій Матковський. За його словами, об'єкт вже давно застарів як морально, так і технічно, і тому Одеську ТЕЦ хіба що можна здати на металобрухт. Зокрема, підприємство можна розглядати лише як бізнес-об'єкт. Придбавши його, можна збудувати на території колишніх вугільних складів сучасну ТЕЦ. Але, вважає чиновник, бізнесмен, який наважиться збудувати новий об'єкт, має бути впевнений, що теплопостачання міста Одеси піде тим самим шляхом.
Бизнес-проект можно рассматривать таким образом. Покупаешь ТЭЦ, потом берешь концессию или в аренду теплопостачания міста Одессы, объединяешь это все в одно, и тогда получается действительно объект, который заслуживает внимания.
Ще у 2006 році було відомо, що частина основного і допоміжного тепломеханічного обладнання ТЕЦ перебуває в аварійному стані. Навіть було зроблено прогнози: на 90% електротехнічне обладнання на ТЕЦ вийде з ладу, місту загрожує техногенна катастрофа. А оскільки ніхто за ТЕЦ так і не взявся, ані міське керівництво, ані якийсь бізнесмен, питання небезпеки об'єкту й досі можна вважати відкритим. Що вже казати про ефективність роботи. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».